Долар, ви знаєте, що завжди тримався на рівні 8,799 завдяки тому, що Національний банк, ви чули, мабуть, завжди виходив з інтервенціями. Політика сьогоднішнього управління Національного банку, спостережної раді Національного банку, Національний банк більш не вийде на утримання долара. Скільки б долар не був, Національний банк його більше утримати не буде. Питання таке, це гарно чи не гарно в цьому питанні? Сьогодні ми не можемо його підтримати. Я, мабуть, секрету вам не відкрию, що резерви Національного банку чуть більше 15 мільярдів. Країна сьогодні, Національний банк не може собі дозволити тримати долар. У нас є розрахунки за газ, за критичний імпорт по другим питанням, за борги МВФ, борги всім. Оце наш резерв країни, яка є. Ну, чи гарно, чи не гарно, я не буду трактувати, ви самі, мабуть, знаєте, але підтримка долара Національним банком не буде. Він буде сьогодні така ціна, яка встановлюється на міжбанківській біржі, і яка ситуація в країні. Які перспективи в цьому питанні? Ви знаєте, що глава Національного банку, міністр фінансів виїхали сьогодні до МВФ, вчора виїхали до Сполучених Штатів Америки, і перспектива така, завіряли мене, я вас завіряю в цьому, що якщо буде підтримка нам МВФ і Сполученими Штатами Америки, долар буде понизуватися в ціні. Коли це буде? І не секрет, мабуть, і ви будете знати, що якщо ми отримаємо транш, ви почуєте по телебаченню, що ми отримаємо транш, він буде явно спрацювати на те, що долар, ціна його не буде. Яка перспектива в долара? Значить, перспективу долара називають наші аналітики, які виступають і говорять, що його реальна ціна при підтримці нашого Національного банку в резервах 10,5-11.